Всіх вітаю зі святом! Радий бачити на нашій рідній землі, на вашій чи першої або другої роди. Бо саме тут відбулось друге наше народження. Незважаючи на свята, ви знайшли час приїхати сьогодні на Старобільщину і згадати ті буремні, страшні часи чотирнадцятого року, коли Україна була майже на прірві втрати своєї незалежності.
Мій син теж був добровольцем, і таких, як він, дуже багато. От. Ну, жаль, що війна не жаліє багатьох. Вічна пам'ять їм, Царство Небесне всім. Слава Україні!
Помянем всіх хлопців. До Куліша Вані, за всіх фото у входа в Дом культури Старобільська.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Молодці, хлопці! Україна!
Путин ла-ла-ла-ла. Надо же растереть, чтобы везде попало.
Доброго дня, шановні друзі! Раді вітати всіх присутніх в цій залі на заході, присвяченому формуванню п'ятиріччя та створенню батальйону територіальної оборони України «Айдар». Прапор внести.
Шануємо їх світлу пам'ять хвилиною мовчання.
Така ж сама нагорода, яка чекала нагородження з другого травня дві тисячі п'ятнадцятого року Федорова Сергія Сергійовича. Я прошу Таню в залі, підніметься, будь ласка. Айдар створився, бо громадяни об'єднались і захистили свою землю.
Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Смирнов Віктор Володимирович.
Мамо, не ти, ми молилися, скільки ти ще забере вона твоїх дітей, де твоя війна.
Хай вони, саме ці подарунки, стануть оберігом, допоможуть в зміцненні духу та стануть ясним небом над нашими головами.
Що не думав про себе, ті, що для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, кожному серці.
Так, да, браття, давайте ми помолимося за наших загиблих побратимів. Почнемо з молитви.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас.
Рані за віру Україну життя своє положивших.
Це п'ять років.
Праці. П'ять років молитви слізної, молитви кровної. Христос воскрес! Воістину воскрес! Слава Україні!
Буває, вбиває, а місця немає, на небі немає. Хай вічність на мене іще почекає, на нас почекає.
Ей, пливе кача по тичині, пливе кача по тичині, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Ничего. Это было семнадцатого июня. семнадцатого июня он караулы не ставил. Начался бой, он, руки чесались, не смог удержаться, побежал. В итоге прилет. Один сразу смертельно ранен был, Колямба. Ему в основание черепа влетел осколок с кулак. Вот. Саню я забирал с морга, не выжил. Умер в больнице двадцать первого июня. Ну, до сорока ехать.
А, ехать до сорока?
Да, до сорока.
Сьогодні ми відкриваємо цей е, пам'ятний знак. Я вам скажу е, без всякого, що це перший в історії України, перший батальйон, найкращий, я вважаю, батальйон, добровольчий батальйон, який робить це на нашій українській землі. Це історія. Ми не закликаємо когось на гіляку, когось там у дупу чи ще щось таке. Ми встановлюємо факт. Було Половинкино, був Колбасний, звідсіля батальйон сформувався, потім він сто вісімдесят кілометрів фронту держав один батальйон. Жоден такого не робив. Відкриємо.
Ще не вмерла України ні Ані воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Свою Україні любіть, любіть її во время люте, в остатню тяжку минуту. За неї Господа моліть.
Тримаємося разом, в небезпеці ще держава. І дякуємо вам за щастя жити в мирній Україні.
Дякую за те, що ви приїжджаєте до нас. Дякую за те, що ви приїжджаєте на могили наших дітей. Повірте, серце рветься. Ну, ми вас чекаємо.
Мальва Людмила Анатольевна. Она очень просила всех обнять, всем передать привет. Это мама погибшего бойца Станиславчика Менюка, который погиб в две тысячи четырнадцатом году двадцать седьмого июля. Тяжело, крайне тяжело. Никогда нельзя понять, как правильно смотреть в глаза родственникам погибших ребят.
Наказом міністра оборони України від двадцять шостого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року під номером двісті двадцять один нагороджена нагрудним знаком «Знак пошани» Черкасова Наталія Сергіївна. Міністр оборони поздравляю.
Білі двері у кафе на обід. Будь ласка.